Ось бачите, залишилось від braderie е, розмітка. Зараз покажу. Ось бачите, сто двадцять три, сто двадцять один, здається, сто двадцять п'ять, ага, бачите, сто двадцять п'ять, сто двадцять сім, сто двадцять дев'ять. Тобто з іншого боку е- цифри, тобто воно йде так: сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість і туди, туди, сюди. Е, таке місце коштувало е, десь, е, здається, чи два, чи три євро. Тобто можна було принести весь хлам свій і продати. Е, розміром воно десь метра чотири у довжину. Раз, два, три, чотири. Ну, десь чотири у довжину. І, мабуть, десь метра два чи три в глибину було отак от.